Поїхали. Розділ шостий. Невдовзі після цього в його житті з'явилася Таня. Мисловський особисто привів її в кабінет і представив як Тетяну Леонідівну. Вона була інтернесою на заключному, на заключному за, з, заочному циклі. До цього вчилася на Буковині, але якимось чимось, чином, дізнавшись про вакансію в їхній лікарні, розсудливо вирішила, що довчатися краще там, де потім плануєш працювати. Після начмеда у Дониковому розпорядженні Таня скромно стояла, взявшись правою рукою за лікоть лівої. Зажата і фригідна, такою була перша думка в Севериновій голові. Висока, худюща і бліда, як смерть Таня, здавалося, от-от зомліє від голоду. Сева допоміг їй зняти верхній одяг і, посадовивши напроти, почав розмову навмисно офіційним тоном. Сева поки не розумів, як ставитися до нової е, членкині екіпажу на борту панатон... панатомії. Патанатомії. З одного боку, все на його робочому місці, хай старому і занедбаному, було звичним і рідним. І місцями облуплена плитка, і цинковані столи, і навіть довбаний Гриша-прозектор гармонійно вписувались у непривітність підвалу. Натомість новий фактор в особі молодої закомплексованої дівчини викликав тривогу у такого закостенілого консерватора, як Сева. Менш за все йому хотілося підтримати комусь, підтирати комусь шмарклі. Крім того, Северин непокоївся про збереження своїх останніх махінацій у секреті. І, врешті, невідомо, чи можна буде доручити цій Тані хоч якусь роботу без потреби щоразу заглядати їй через плече. З іншого боку, інтерн – штука багато в чому корисна. Безкоштовна робоча сила, природою створена для відповідальних задач «піди принеси». Ба більше, суттєва різниця між інтерном і античним рабом полягала в тому, що інтерн був зацікавлений у роботі, яка для нього сама по собі ставала винагородою. Інтерн не розраховує на відпочинок чи гроші, не очікує до себе особливого поважного ставлення. І що роботи більше, то інтерн щасливіший, бо це його остання надія навчитися бодай чогось перед самостійною практикою. Звичайно, все це були характеристики інтерна ідеального, якого ще треба було пошукати. Залишалася небезпека натрапити на інтерна нормального, який лиш спав і бачив кінець навчання, бо анітрохи не хотів пов'язувати майбутнє життя з професією. Але такі ризики були частими в інших медичних галузях, не в патанатомії. Мистецтво порпатися в мерцях вимагало від своїх адептів чіткої мотивації і особливого душевного устрою.
А чому ти обрала цю інтернатуру? Розподіл? Поставив чергове запитання Сева. Ні, я за контрактом, сказала Таня. Я за це плачу гроші. Просто нетипово для дівчини. Сказати чесно? Чесно, Тетянко, зі мною тільки чесно. Я для тебе тепер найближча людина після батьків. Таня завела руку за спину і легенько її подряпала. Я взагалі-то завжди хотіла в хірургію. І на гурток ходила з першого курсу, олімпіади там всілякі, конференції. А потім виявилося, що, як ви кажете, для дівчини хірургія теж нетипова. Жінка-хірург і не жінка, і не хірург. Що, чоловік був проти, сказав Сева, чудово бачачи, що обручки на пальці немає. Його трюк примітивний і дешевий, утім спрацював. На блідих щоках Тетяни Леонідівни з'явився слабкий рум'янець. Несподівано це зробило її обличчя майже симпатичним. Ні, зараз я зосереджена на роботі. Ну, звичайно, посміхнувшись подумки Сева, розглядаючи її за довгий ніс і гострі вилиці, ти обрала роботу, та якби захотіла, кавалери падали б штабелями. Палатомія мене цілком влаштовує. Власне, в хірургії цікавою була сама техніка операцій, спілкування з пацієнтами мені щось ніколи не вдавалося. Ці слова пробудили, порадували Доника. Тепер він зрозумів, що перед ним за фрукт, яка у Тетянки слабкість і про що вона згодом попросить. А він, звісно, піде назустріч, щоб завоювати її прихильність. Ну що ж, для серйозної панянки, яка роботи не боїться, тут, чесно кажучи, рай. Продихнути буде ніколи. Таня слабко усміхнулася, обрис її плечей став менш напруженим. Впевнений, що ми чудово потоваришуємо. Доник показав їй усі нутрощі нового робочого місця, а потім провів коротку екскурсію клінікою, щоб Таня зорієнтувалася, що і де є. Потім, зауваживши, що на перший день вражень достатньо, Сева відпустив її додому, наказавши вранці не запізнюватися, бо другий Гриша йому не був потрібен. Він курив під дашком, коли Таня виходила з двору, і подумав, що зі спини вона неначе, вона наче так і нівроку. Доброзичливість була не єдиною і навіть не головною причиною відпустити інтернесу раніше. На Севу чекав станок, на якому треба було кувати залізо, поки гаряче, чи як там кажуть. Банки з препаратами перетворювалися на парафінові блоки, мов на конвеєр. Донику вже доводилося стримувати себе, щоб його діяльність не починала викликати підозри. Спочатку він почувався не зовсім зручно, адже справа його була таки з запашком, хоч і не шкідливим для інших.
Але, отримавши перші гонорари, на превеликий подив плат, плата в валюті, Сева відкинув останні сумніви. Він любив гроші завжди, і нарешті вони відповіли йому взаємністю. Конверт із таємничим надписом «На» стрімко гладшав, і Сева так поки і не визначився, на що це витратити. Гриша, як і очікувалося, став ходити на роботу зовсім нерегулярно. Але це було, мабуть, навіть на руку Донику. Ніхто зайвий раз не заважав займатися важливими справами. Щоправда, тепер завпатанатомії періодично писав на нього рапорти про порушення трудового режиму і неналежне виконання обов'язків. Бо хоч і погрожував сам він звільнити Гришу, бо хоч і погрожував, сам він звільнити Гришу не зміг. Потрібне було рішення адміністрації, якій своєю чергою було по цимбалах усе, що коїлося в царстві мертвих. Ще одна вакантна посада не дуже прикрасила б статистику у звітах до міськздрава. Зате Таня, точніше Тетянка, Танюша, бо інакше Северин називав її тепер рідко, виявилася негранованим діамантом. Чи сапфіром, він не знав, що дорожче. Працювала краще за горе прозектора, не втомлювалась, а навіть якщо її втом... а навіть якщо й втомлювалася, то не жалілася. Поступово Сева завалив на неї всю паперову роботу, а згодом почав перекладати й ту, де треба було побруднити руки. За довгі-довгі роки вона була першою жінкою, яка осяювала його підземне царство на щоденній основі. Сева не вважав себе сексистом, принаймні в масштабах вітчизняної культурної норми, але тут мусив визнати, що різниця між жінками і чоловіками є, причому не на користь останніх. Тільки в останні тижні він усвідомив, наскільки засраною у прямому сенсі мишами і захаращеною ним особисто була патанатомка. Відбувалось усе поступово. Фіранки зникли, з'явилися за кілька днів підозріло чистими. Пил дедалі рідше вкривав столи і полиці, безвісти пропадали старі чашки, на дні котрих у заварці і у кавовій гущі росла та міцнішала цивілізація грибів. На, під... на підлозі і у вазонах більше не валялися недопалки, та й самі вазони замість частоколу невідомих науці жовтих патичків, тіш... патичків тішили око соковитою зеленню. Коли Таня не встигала, лишалося... Коли Таня в це все встигала, залишалося загадкою. Але по-справжньому Сева її цінував не за благоустрій, а за одну, здавалось би, дрібницю. Наводячи лад довкола, Таня ніколи не зачіпала його особистий робочий стіл, хоч на ньому і панував безлад. Доник завжди абсолютно точно знав, що й де лежить. Така вдача була панатома змолоду. Патанатома.
І Таня, немов відчуваючи острівець чоловічого хаосу з в ласкавому жіночому морі порядку. Тільки й того, що поставила під стіл урну для паперів, у якій регулярно, наче сам собою, змінювався сміттєвий пакет. Думавши, він іноді й сам почав прибирати на столі, викидаючи старий мотлох. Такого прогресу не домоглися ні його колишня дружина, ні Люда. Крім того, в його житті тепер з'явилися непризначені для сторонніх очей папери, які він вкладав у папки і ховав у сейфі. Поступово стіл Северина гармонізувався з рештою приміщення. Таня й далі спокійно працювала, скромно опустивши оченята, а Сева ніяк не міг втямити, що в ній ховається – диявольська підступність чи янгольська сумирність. Навіть Гриша сприйняв її абсолютно спокійно і в присутності інтернеси поводився чемніше, ніж зазвичай. Тривалий час усе їхнє спілкування обмежувалося робочими питаннями і спільним побутом з дев'ятої по сімнадцяту годину. Нагода краще пізнати Таню випала Северинові згодом. Щойно надіславши чергову партію зразків кур'єром, Сева задумався над оптимізацією процесу. Обсяги видобування золота з надр людських тіл стрімко зростали, та заразом збільшувалися витрати часу на їхню логістику. Сева шукав спосіб організувати відправку всього тижневого вантажу за один день, але це означало, що кілька днів зразки мусили зберігатися за дуже низької температури. Ніякого подібного обладнання у патанатомії не було і близько. Сева заліз в інтернет і від цін аж присвиснув. Купити щось таке за власний кошт було нереально. Лишався один варіант, до якого колишній Сева ніколи б не вдався, але Сева новий уже встиг зрозуміти – відчиняються лише ті двері, в які стукають. Номер Роберта він мав, хоча телефоном вони ще жодного разу не говорили. Сева був утомлений, тим легше вдалося плюнути на незручність і набрати. Розмова почалася ніяково. Сева не знав, як дійти до суті, але Роберт, як людина, що хронічно цінувала власний час, запитав прямо. «Сева, радий тебе чути, звичайно, але я поспішаю. Давай до по ділу». «Не маєш морозилки мінус вісімдесят?» – випалив Северин, дивуючись сам собі. Роберт зітхнув. «Є, але вони в роботі постійно. Припустимо, я на тиждень зможу дати, максимум на два». Сева розчаровано мугикнув. «І то це, якщо невелико, один-два куба». «Чекай-но», – оживився Северин, – «мені промислово не треба, маленьку, до десяти літрів». Роберт, Роберт розсміявся. «Та без питань, одна є прямо на складі, завтра буде в тебе. Вона старенька, але мінус сімдесят-сімдесят п'ять триматиме. За яку ціну?»
За спасибі, Сева, вип'єш зі мною якось. Слухай, на цих вихідних у нас новосілля на дачі. Бери Люду і приїздіть. За інших обставин Сева відмовився б, але зараз не захотів ображати свого благодійника. Замазали, тільки я не знаю куди. Координати скину. Все, Сево, справді біжу, на зв'язку. Дякую, сказав Сева гудками у трубці. І знову все вийшло до смішного просто. Варто було лише один раз подзвонити, і він зекономив купу бабла і часу. Сева зачинив сейф, одягнувся і вже виходив з-за дверей, коли телефон у кишені завібрував. Вирішивши, що передзвонює Роберт, відповів, не подивившись, і здивувався, почувши голос інтернеси. Северине Романовичу, можете мене забрати? Таня підозріло гундосила і схлипувала. Доник глянув на годинник, давно десята. Зітхнув. Можу. Кажи адресу. З машини набрав Люду. Не спиш? Ну я тебе взагалі чекаю, вечеря вже тричі охолола. Котику, Северин мимоволі скривився. Мені зараз Володя подзвонив, ну, однокурсник, пам'ятаєш, я тобі розказував? Коротше, додому ти не приїдеш. Приїду трохи пізніше, ми поп'ємо кави півгодинки. Ти щодня приходиш ті, трохи пізніше. Я для тебе що, не існую? Не починай. На вихідних поїдемо до Міщенків на дачу, Роберт запросив. Ти з ним спілкуєшся? Я думала, він тобі не подобається. Та ні, нормальний мужик. Все, цілую. Цілую. П'яним за кермо не сідай. Він їхав якимись темними задвірками, крутячи головою на всі біч, намагався знайти потрібний номер будинку. Лабіринт однакових хрущів робив цю затію майже безнадійною. Хотів уже дзвонити Тані, коли попереду в променях фар побачив біля парадного знайому фігуру. І ще одну, котра інтенсивно жестикулювала. Порівнявшись із ними, Северин вийшов із машини. Молодий хлопець щось п'яно та з погрозами втирав Тані, а вона, стуливши губи, дивилася вбік. «Поїхали?» Доник узяв її за плече. «А ти що за хер згори?» Бичок наїхав уже на нього. Те, що сталося далі, не вписувалося у дачу е, Северина і згадувалося пізніше як стрічка стоп-кадрів. Він без слів прямою ногою врізав супернику по яйцях і щосили штовхнув. Коли той упав, Сева кілька разів ударив його по пиці носаком черевика так сильно, що заніміли пальці. «Сідай у машину», – кинув він ошелешеній Тані і сам поспішив за кермо. Якийсь час їхали мовчки, Сева був злегка шокований собою. Руки дрібно тремтіли, він навіть пропустив, випустив прикурювач. Не міг згадати, коли востаннє бився, мабуть, ще в школі.
Скосив очі на дівчину. Та дивилась у вікно, її плащ розстібнувся, оголивши гостре коліно і худе стегно в колготках, схоже на куряче крильце. Пахла мокрим волоссям. «Тебе куди везти?» Вона повернула голову, ніби прокинувшись, і хрипко промовила. «На Оболонь, якщо можна». А, то це, це Київ, получається. Так? Напевно. Сева не знав, як триматися. Юну дурепу було шкода, та він не збирався ставати лицарем на побігеньках. Ти розумієш, що ситуація, в принципі, ненормальна? Наступного разу дзвони татові. А немає тата, і мами немає, сказала вона буденно. Чорт, Сева вже пожалкував, що почав розмову, їхали б вже краще мовчки. З ким же ти живеш? Знімаю квартиру. Стривай, ти казала, що вчишся на контракті, і кімната... У мене тітка в Тирасполі, двоюрідна, вона платить. Щедра тітка, дешевше було тебе вивчити десь у Молдові. Може собі дозволити, їй тільки краще, що я далеко. Сева подумав, що більше не хоче нічого дізнаватися про Танину сім'ю, і далі мовчав. Коли дістались на місце, він провів її до дверей. Здійнявся вітер, Таня закуталася у плащ. Вибачте, будь ласка, і ще раз дякую. Її очі набрякли від сліз, у віях заплуталися сніжинки. На мить Севі здалося, що вона зробить крок вперед, і він поспішно відступив до машини, махнувши на прощання рукою. Додому Сева, додому Сева поїхав уже після півночі. Його місце під ліхтарем, на щастя, виявилося вільним. Тільки коли виліз, помітив, що весь правий черевик заюшений кров'ю. Почогав ногою у кучугурі і поспішив додому, лишивши буру пляму на снігу. Так, ну, поки розвитку стрімкого немає сюжету. Mm. Я так зрозуміла, що це буде м- нагнітання його проступків, які почалися із маленького підпису, і мало би дійти до чогось більшого. Ну, оскільки він там робить якісь вчинки вже, які йому не притаманні. Він от почав битися, почав е- Хамити своєму кумові. Хоча на перших розділах він виглядав як сіра мишка. Ну, подивимося.